Вихід ситуації, ми, ми то знайдемо вихід ситуації, тому що в нас випадає мочів, тобто можливість впливу на ситуацію, і зараз мочів випадає разом з картою праці, тобто робляться на тут та зараз певні дії, направлені на те, щоб ситуацію вирішити. Але ворог в нас підступний. У нас випадає на ворога карта необмеженого вибору. Ми закінчимо питання з кабами, з'явиться якась нова. Перепони нове випробування, котре ми будемо. По відношенню до котрого необхідно буде знаходити новий вихід. В нас так випадає, що немає складової спокійного життя. З кабами питання вирішиться, але з'явиться нова перепона чи нове випробування. Ультиматум. Карта ультиматуму каже, що треба. Якщо ви думаєте, що в нас лише такий стан, що нас все замахало і хочеться якоїсь ясності, і того кінця і краю війни ми не бачимо, то така сама ситуація і на болотах. Тобто є в тих, хто керує цими процесами, певні ультиматуми прив'язані до термінів та строків, що треба. Прискоритися, треба вивести в якусь логічну точку ці процеси. І за цього зараз ми будемо спостерігати, що і обстріли вони можуть посилити, і каби вони почнуть використовувати більш активно, і політичні важелі вони будуть використовувати більш активно, і шантаж, і маніпуляцію більше, більш активно. Uh, тому що є певний часовий простір, до котрого необхідно uh, вийти на якісь, на якісь певні позиції. Uh, я не кажу про закінчення перемоги, я кажу саме, що uh, закошмарить. але я не бачу, щоб це було перемовини, перемовини в форматі діалогу конструктивного діалогу. Зараз більше все ж таки ставка буде на те, щоб простимулювати процес вивести людей, людей з де дестабілізувати максимум ситуації, щоб українці сприймали адекватно ті неадекватні пропозиції, котрі надходити від західних партнерів. Я сьогодні в не те, що не в настрої. На позитивні, на позитивні розклади. Я переглядав в Донецьку область і, якщо дивитися по Вугледару, в нас все одно воно випадає в форматі ультиматуму. Тобто, є... чомусь така у нас є динаміка, що є нагнітання ситуації саме на Донецькому напрямі, зробити все можливе для того, щоб. Віджати, підім'яти під себе якомога більше території, і е, в контексті е, стислих термінів. І вони будуть зараз давати максимум ресурсу для отримання бажаного. Але що тут цікаво. Нас питають про окупацію. В нас не випадають карти, котрі показували там зв'язаність по рукам та ногам, чи показували карти якісь е е е в форматі обмежень. У нас випадають вежі. Вежі це формат того, що будуть стирати будуть просто по крокам е е міста за містом. І тому що там було сказано, знаєте, як коли. Будь-якою ціною. Будь-якою ціною треба досягти цього. Причому в я не дивився статистику. Треба подивитися статистику втрат серед представників боліт. Ворога так. Тому що там повинні бути якісь колосальні рекордні втрати, тому що вони будуть просто закидувати. Не просто о, снарядами, не просто всім, що зривається, всім, що літає, а людським, о, людським ресурсом, і о, будуть і продовження мобілізації по, о, збільшення кількості особового складу, тобто вони будуть використовувати максимум, в них в розкладах випадає так. що... Чому я не здивований, що зараз там вони будуть намагатися як якісь нові дрони робити шукати нові нових партнерів для співпраці? Тому що ресурсність, наскільки велика в Росії, вона випадає в форматі карти даріння, тобто занадто велика кількість ресурсу йде на отримання бажаного. І ти, коли отримуєш бажане, ти розумієш, що вони того не вартували. Можливо, я нагнітаю ситуацію, але я все одно думаю, що виходячи з тих розкладів, що ми бачимо, в них вони розглядають варіант початку більш глобальної війни з більшою кількістю країн-учасників. І це не контекст України. Ми інші інші боки, інші країни. Ну, Давайте так, це ж Росія. Що вони роблять в Африці? Якщо брати знову ж таки ключові е, дати, я б зробив би акцент не стільки на вересень місяць, е, з, з, скільки там його залишилося, скільки максимально був би зосереджений до з 1 до 10 числа е, жовтня. Жовтні, причому зробив акцент 5, шосте, сьоме число як піков дату, пікову фазу. Причому там воно випадає в форматі саме масованих обстрілів з великою кількістю міст і з великою кількістю людей, котрі потенційно знаходяться в зоні ризику. Друге, ми проговорили це вже на початку. Налаштувати себе на те, що будуть робитися розгойдування, розкачування ситуації, і буде дуже велика кількість вкидів на жовтень місяць. Тобто, я б ділив би інформацію на, на 4. Тобто те що, те, що будуть вкидати, бо там випадає так, що місяць буде присвячений. присвячений Брехні, Місяць буде присвячений завищеним якимось сподіванням. Місяць буде присвячений е, розвінчанням міфів і містифікаціям. Тобто всю інформацію там в нас ми закликаємо час від часу до інформаційної гігієни, Тут я не знаю, треба робити якийсь інформаційний карантин взагалі, тому що воно буде таке, що до голову не наластиме. З загроз на жаль в нас не дуже приємна динаміка по запорізькому напряму напрямі будуть причому як розкочування ситуації в форматі вкидів. Тобто ці наративи, що все місто здають, все погане і тому подібне. Воно будуть з день стане ставати все більш більше. Плюс, на жаль, будуть перед робити ті, ті дії, котрі ми спостерігаємо зараз по Сумщині, по Харківщині. Запоріжжя буде третім містом, котре буде постійно в такому негативному тонусі від дій ворога. По Дніпру із позитивного, якби зараз з Дніпром інакше, Дніпро воно відрізняється за розкладами, якби не намагалися розхитати ситуацію зсередини, воно не дає тої динаміки, на котру очікують. І поки що впливу на ситуацію з боку руйнівних сил не випадає спроби будуть зроблені, але вони не принесуть бажаних результатів.